Медитація повернення до себе. Займи зручне положення тіла, просто приляж, відчуй комфорт, заплющ очі, дозволь собі просто бути. Відчуй, як з кожним твоїм подихом починає зникати вся напруга і всі зайві відволікання. Нещодавні думки розчиняються, як туман у ранковому сонці, і ти входиш у власний простір тиші. Усередині тебе цілий всесвіт. Відчуй його, як простір зоряного неба. Роздивись кольори, проживи стани, відчуй себе частиною цього космосу. У цих глибинах світиться твоя власна зірка. Віднайди її, відчуй. Це світло дуже рідне і дуже тепле. З кожним твоїм подихом зірка розкривається все яскравіше і яскравіше. Це твоє джерело світла. Пам'ятай, що ти є любов, ти є світло, ти є опорою для себе. Тепер просто повтори за мною. Я повертаюся до себе і відпускаю біль. Я повертаюся до себе і відпускаю біль. Я дозволяю собі світити, моє світло – мій дім. Я дозволяю собі світити, моє світло – це мій дім. Знаходячись у цьому стані, не треба нічого робити. Просто будь і приймай свої оновлені відчуття. А коли відчуєш готовність завершувати, вільно зроби вдих трішки глибше, ніж зазвичай, і видих, щоб повільно повернутися із своїм зірковим сяючим світлом.